В житті ми бачимо, як один одного принижують, знущаються, показують свою зверхність і навіть знищують. Але чому так відбувається? Чого людям не вистачає? І часто це роблять зовсім не бідні люди. Вся справа в тому, що багатство зовнішнє зовсім не означає, що людина багата внутрішньо, що вона щаслива. Якщо людина нещасна, то вона завжди принижує інших. Чому так відбувається? Ось як про це говорить мудра притча. При дорозі стояв жебрак і просив милостиню. Вершник, що їхав повз нього, ударив жебрака батогом по обличчю. А той, дивлячись вершникові услід, сказав: «Будь щасливий!» Чоловік, що побачив усе це, почувши ці слова, запитав: «Невже ти такий смиренний?» «Ні», – відповів жебрак. «Просто якби вершник був щасливий, то він би не став мене бити батогом по обличчю». Щастя – це внутрішній стан, і нещасній людині погано жити в світі, тому вона зла і ненавидить всіх та показує свою зверхність. Отже, для того, щоб людина стала добріша, потрібно, щоб у неї був наповнений її внутрішній душевний простір, щоб вона була щаслива. Це все залежить в першу чергу від рівня щастя людини. Щастя є внутрішнім станом, який дозволяє бачити радість у повсякденності та створювати позитив у своєму житті. Тому старайся зробити світ навколо себе кращим і завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.